Знаєте, останнім часом я дуже захопилася темою кіно про мистецтво і хочу поділитися з вами найкрутішими знахідками, бо навіть створила собі папочку, куди складаю усілякі кінематографічні родзинки. Та дивлюся ці прекрасні роботи кожного вільного вечора. Сьогодні я підготувала для вас підбірку з дев'яти фільмів, які змушують пульсувати мої скроні від насолоди. Саме так. Кожен з цих фільмів є в українському дубляжі або озвучці. Фільми з двохтисячного по дві тисячі двадцятий рік випуску. Тут і біографії геніальних художників, і документалки про музеї, і драми про творчість. Коротко кажучи, повний комплект для тих, хто хоче поринути у світ мистецтва з головою. Що особливого в цій підбірці? Кожен фільм – це реальна історія про пристрасть до творчості, про божевільні злети і падіння, про те, як митці змінювали світ своїми роботами та хапалися за натхнення, шукаючи його в коханні, в конкуренції чи алкоголі. Від божевільного Ван Гога до пристрасної Фріди Кало, від загадкового Модільяні до експресивного Поллока. Повірте, нудно не буде. А мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Бо я вас знаю, потім забудете це зробити. В коментарях пишіть, які фільми про художників ви вже бачили і що вам найбільше сподобалось. Готово? Тоді поїхали. А розпочну я свою підбірку з доволі неординарного фільму про відому художницю. Це фільм «Фріда» дві тисячі другого року режисерки Джулі Теймор, який розповідає про життя та творчість мексиканської художниці Фріди Кало. Сюжет починається з моторошного моменту, як вона ще молодою потрапила в жахливу аварію. Та замість того, щоб здатися, Фріда почала малювати, лежачи в ліжку. На мій погляд, Сальма Хаєк зіграла Фріду просто неймовірно. Мені часом навіть здавалось, що вона сама наче перетворилася на художницю, або це Фріда грає роль самої себе у фільмі. Кінокартина буквально пронизана духом Мексики, духом її мистецтва та культури. Фільм розкриває особистість Фріди та показує її бунтаркою, незвичайною яскравою людиною. Бо ми маємо нагоду спостерігати як за особистим, так і за професійним життям Фріди.
Також показані її складні стосунки зі знаменитим художником Дієго Ріверою, якого зіграв Альфред Моліна. Пара то сходилася, то розходилася, але кохання між ними було схоже на божевілля, переповнене пристрастю. Крізь усю картину пронизаний меседж, якою сильною може бути людина, коли в неї є мрія, та мета втілити цю мрію в життя. Фріда постійно боролася з болем, але при цьому створювала неймовірні картини і намагалася жити наповну. Фріда – це не лише біографічна оповідь, але й емоційна подорож, сповнена кохання, болю і натхнення, про силу духу, мистецтво і пристрасть до життя. І сподобається дана робота тим, хто цікавиться мистецтвом і полюбляє сильні життєві історії. До речі, на моєму каналі є біографічне відео про Фріду Кало. Посилання залишу в описі до відео. Наступний фільм, з котрим я хочу вас познайомити, називається «Дикун Гоген» режисера Едуарда Делюка. Це історія про відомого художника Поля Гогена, якого зіграв неперевершений Венсан Кассель. І знаєте, це не просто нудна біографія, від якої хочеться заснути. Уявіть собі, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Успішний французький художник кидає все – сім'ю, Париж, звичне життя і їде на край світу, на Таїті. Скажете, він божевільний? Можливо. Але він шукає нове натхнення, справжнє мистецтво і свободу від правил європейського суспільства. Фільм просто захоплює своєю атмосферою райських островів. Місцева культура, неймовірні пейзажі, колоритна атмосфера. Але це не просто красиві картинки. Тут показана реальна історія людини, яка намагається знайти себе, свій власний шлях у мистецтві та робить цілу купу помилок на межі з безумством, жертвуючи при цьому всім. Кассель просто розриває своєю грою. Його Гоген такий живий, складний, часом божевільний, але завжди щирий. Він підіймає вічні питання, що ми готові віддати заради своєї мрії, де межа між геніальністю і божевіллям.
Наступний має назву «Робота без авторства». Німецький драматичний фільм-трилер дві тисячі вісімнадцятого року режисера Флоріана Генкеля фон Доннерсмарка. Молодий художник Курт Барнерт втікає з ен де ер до Західної Німеччини. У нових для себе умовах він, як і раніше, страждає від спогадів свого дитинства, яке припало на нацистські роки. Тільки кохання до студентки Еллі дає Курту новий поштовх для натхнення. Він починає створювати картини, в яких знаходить відбиток його травмуючого досвіду минулого. Батько Еллі, професор та відомий лікар Карл Себент, має намір знищити стосунки молодого подружжя. Стрічка занурює нас в атмосферу післявоєнної Німеччини, де молодий художник Курт Барнерт бореться з травмами минулого та шукає свій шлях у світі мистецтва. Головну роль блискуче виконує Том Шиллінг, який передає всю глибину та складність персонажа. Фільм показує, як події минулого можуть впливати на людину та її творчість, а також як мистецтво може стати засобом для подолання болю та здобуття внутрішньої свободи. Наступна кінокартина називається «Модільяні. Невідома історія» дві тисячі двадцятого року. Це захоплюючий біографічний драматичний фільм, режисеркою якого є Валерія Парізі, про життя та творчість відомого італійського художника Амадео Модільяні. Він занурює нас у Париж початку ХХ століття, де молодий Модільяні намагається знайти своє місце у світі мистецтва. Стрічка «Модільяні. Невідома історія» – відвертий портрет проклятого художника, який, попри репутацію скандального генія, був і залишається іконою. З фільму ми дізнаємося про його життя в богемній атмосфері Парижа, про його пошуки стилю та боротьбу з внутрішніми демонами. Також розповідається про створення художником своїх унікальних портретів з видовженими обличчями і як ці роботи стали його візитівкою, про його складні стосунки з друзями, художниками та коханими жінками, які впливали на його творчість. Та попри всі життєві перипетії, що спіткали Модільяні, його люблять, а його картини продають на аукціонах за сотні мільйонів доларів. А сам Модільяні залишається одним з найпопулярніших художників ХХ століття.
До речі, саме цей фільм я купувала на сайті Титр. Вони себе позиціонують як онлайн-кінотеатр з фільмами про культуру та мистецтво. З моменту покупки дається сім днів для перегляду. Це не реклама сайту, ви можете фільм дивитись там, де вам подобається. Наступний фільм називається «Поллок» двохтисячного року виходу. Це неймовірна стрічка про життя і творчість американського художника Джексона Поллока, якого дуже майстерно зіграв сам режисер Ед Харріс. В кожної країни є свій великий художник, котрий докорінно змінив погляди сучасників на живопис. До їх числа можна сміливо віднести майстра, який творив в С Ш А, Джексона Поллока. У фільмі розповідається шлях Поллока від невідомого художника до одного з найвпливовіших представників абстрактного експресіонізму. Поллок відчайдушно боровся зі своїми внутрішніми демонами, котрі виливались в алкоголізм. Він вперто намагався знайти той спосіб у мистецтві, котрий допоможе висловити свої глибокі почуття. До уваги глядача представлене богемне середовище, відірване від життя з дещо зіпсованим розумінням людських ідеалів. Щоб творити, художнику потрібна муза, адже шедеври не народжуються з повітря. І Поллок зустрічає її. Це його дружина Лі Краснер. Але дует виходить дивним. Замість заспокоєння в героя вселяється шаленство. У фільмі детально показані складні стосунки з дружиною Лі Краснер, яка відіграла важливу роль у його житті та творчості, намагаючись врятувати художника від алкоголізму та підтримати всіми силами. Але чи їй це вдалося? Запитання риторичне. Наступна робота називається «Великі очі». Це фільм, заснований на реальній історії художниці Маргарет Кін, яку зіграла Еммі Адамс. Фільм розповідає про її життя та творчість, про її картини з дітьми, у яких нереально великі очі. Та завдяки цьому роботи стали дуже популярними в п'ятдесятих роках. Але головна інтрига фільму полягає в тому, що її чоловік, якого зіграв Крістоф Вальц, видавав її картини за свої. Він став дуже відомим і багатим, але Маргарет довгий час змушена була мовчати і терпіти це через його погрози. Це історія про боротьбу за правду та справедливість, а також про силу і сміливість жінки, яка вирішила відстояти свої права.
Біографічна драма, знята режисером Тімом Бертоном, захоплює своїм стилем та емоційною глибиною. Крім драматичного сюжету, фільм вражає своєю візуальною естетикою. Яскраві, барвисті картини Маргарет буквально оживають на екрані. До речі, на моєму каналі є відео про Маргарет Кін та її прекрасні портрети дітей з великими очима. Посилання залишу в описі до відео. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Наступна робота «Мікеланджело. Нескінченність» режисера Еммануеле Імбуччі. Це біографічна драма, яка розповідає про життя та творчість одного з найвидатніших художників епохи Відродження Мікеланджело Буонарроті. Уявіть собі, що ви потрапляєте в світ його генія, його страхів, його сумнівів та його неймовірних досягнень. Фільм не просто переказує біографію Мікеланджело, він ніби оживляє його роботи. Ви побачите його шедеври від статуї Давида до розпису Сікстинської капели у всій її красі та величі. Камера показує деталі, які ви, можливо, ніколи б не помітили на фотографіях. Фільм детально розкриває особистість Мікеланджело, бо він був не тільки геніальним художником, але й складною людиною. Він сумнівався у своєму таланті, боявся критики, страждав від самотності. Але за жодні багатства художник не був готовий зрадити свої переконання. Біографічна драма не втомлює низкою банальних фактів про культову історичну особистість, а зачіпає ті періоди життя Мікеланджело, про які часто замовчують.
Наступний фільм називається «Вінсент ван Гог. Пшеничні поля та хмарне небо» дві тисячі вісімнадцятого року, режисер Джованні Піскалья. Це захоплюючий документальний фільм. Новий погляд на Ван Гога через спадщину найбільшої колекціонерки мистецьких творів Хелени Креллер-Мюллер. Свого часу саме вона помітила надзвичайну обдарованість Ван Гога. У його життєвих муках вона впізнала власні страждання та на початку двадцятого століття придбала понад триста його творів. Цей документальний фільм уважно розглядає життя і творчість нідерландського художника Вінсента ван Гога. Завдяки поєднанню інтерв'ю з мистецтвознавцями та ретельному аналізу його картин, фільм досліджує виклики, з якими Вінсент ван Гог стикався протягом свого життя, а також новаторські техніки, які він використовував для створення своїх шедеврів. У фільмі також розповідається про особисті та емоційні аспекти життя Ван Гога, що дозволяє дізнатися про його боротьбу з психічними розладами, відносини з рідними та друзями, а також про його нескінченну пристрасть до мистецтва. Це справжня подорож в роздуми й душу геніального художника. Ну що ж, друзі, ми з вами переглянули просто неймовірну підбірку фільмів про мистецтво. Від божевільної пристрасті Фріди Кало до геніальних робіт Мікеланджело. Знаєте, що мене найбільше вражає? Всі ці історії такі різні, але їх об'єднує одне – неймовірна відданість мистецтву. Ван Гог боровся з власними демонами, Гоген тікав на край світу, а героїня великих очей боролася за право називати свої картини своїми. І знаєте, ці фільми не тільки про творчість, вони про життя, про пошук себе, про боротьбу за мрію. І думаю, саме тому чіпляють за живе навіть тих, хто далекий від мистецтва. Про кожного з цих митців можна написати десятки книг. Один фільм не в силах детально описати весь життєвий шлях людини із унікальним талантом. Але справити враження чи додати штрих до портрету цілком здатен. То що, вам захотілося переглянути якийсь із фільмів, що я сьогодні пропонувала? Напишіть у коментарях, який саме вас найбільше зацікавив.
І не забудьте поділитися цим відео з друзями, які люблять кіно з глибокими сенсами. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. А якщо вам сподобалась ця підбірка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо саме від ваших дій тут і зараз залежить майбутнє українського контенту про мистецтво. Тож розвиваймо його разом. Я генерую, ви підтримуєте. З вами була Мистецтвоманка. До нових творчих відеозустрічей.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.